Ми продовжуємо наш проект з менторства. Наразі в ЕЦТКС працює команда у складі педагогів: Інна Іванівна, Інна Миколаївна, Олександра Сергіївна, Єлизавета Олексіївна і Софія Валеріївна. 5 чудових, енергійних, творчих педагогів. Швидко промайнули 2 місяці нового навчального року, і ми підводимо перші підсумки.
Вітаю! Я неймовірно щаслива працювати зі своїми чудовими менті – Юрою, Владом, Софією, Варварою та Леною. Кожен з них – це яскрава особистість, яка відкривається кожного заняття по-новому. Юра талановитий у науці та творчості, він завжди задає найцікавіші питання. Оленка відзначається надзвичайною фізичною активністю. Софія – творча натура, вона сяє у мистецтві. Влад – природжений лідер, критично мислить та готовий і відкритий до нових знань. А Варвара – надзвичайно натхненна та творча дівчинка, яка завжди працює над собою та прагне вдосконалення. Кожна зустріч з ними – це час нових ідей та нових відкриттів. Я дуже-дуже щаслива бути поруч з ними. А також чекайте на наші нові звершення та відкриття.
Вітаю! Я психолог та ментор Енергодарського центру туризму, краєзнавства та спорту. Мої менті – це учні Енергодарської першої та четвертої гімназій, які навчаються у п'ятих та шостих класах. Кожен менті маленькими, але впевненими кроками рухається до своєї мрії. Тимур мріє стати блогером, знімати цікаві відео та мати купу підписників. Сергія цікавить програмування. Аня любить малювати ілюстрації, аніме. У Мілани багато творчих захоплень – візаж, манікюр, в'язання і хоче розкритися у спорті. Варя захоплюється музикою та малюванням. У юних менті є ще багато прихованих талантів, тому попереду на нас чекають нові відкриття.
Мене звати Олександра, я ментор. В цьому році я працюю з учнями четвертих та п'ятих класів. Моя мета – підтримати дитину та допомогти їй подолати виклики, розкрити свій потенціал та досягти успіху. Звісно, під час нашої роботи ми стикаємося із труднощами – від навчальних до соціальних. Проте кожна проблема – це нова можливість для розвитку. І мені, як ментору, дуже важливо бачити прогрес та досягнення дітей. А ще приємніше поділитися цими маленькими перемогами з вами.
У кожного менті є свої результати. Вони маленькими кроками йдуть до своєї мети, і це дуже цінно. Перші тижні ми знайомились і дізнавалися, які найголовніші потреби у кожного з менті.
І коли дитина починає тобі довіряти і навіть ділитися секретами, це справжній успіх для ментора. Попереду ще багато роботи, планів та цілей, які менті вчаться ставити перед собою, виконувати і досягати.
Наші педагоги пишаються тісною співпрацею з батьками, бо розуміють, що без цього неможливі гарні результати. Радіємо з таких схвальних висновків про нашу роботу і готові крокувати вперед.